Цьогоріч виповнюється 300 років від дня народження великого сина українського народу, мислителя, філософа, поета, музиканта, педагога Григорія Савича Сковороди. Сьогодні ми маємо велику нагоду пройтися стежками його життя, перечитати сторінки його творів, заглибитись у надзвичайну багатогранність його таланту. Майже 30 років мандрував дорогами України у сірій свиті, смушевій шапці, з ціпком у руці і з торбою за плечима незвичайний подорожній. Навчав людей грамоти, грав їм на сопілці і співав пісень, проповідуючи мудре слово для свого народу, учив людей гуманності і справедливості, і сам жив, як учив. Всяк мусить пізнати свій народ, а в народі себе, говорив філософ. Добра і погана слава про нього розповсюджувалась по всій Україні. Для багатьох він був генієм, для інших залишався диваком, але всі хотіли його бачити. Сковорода шукав сенс життя і вивів свою формулу. Пізнавши себе, пізнаєш світ. В цьому і полягає істина. Народився Григорій Сковорода 3 грудня 1722 року в селі Чорнухи на Полтавщині. Його батьки Сава та Пелагея належали до малоземельних селян-козаків, були небагатими, але славилися серед людей чесністю і справедливістю, гостинністю і працьовитістю. Зростаючи у середовищі мудрої праведності, Сковорода з ранніх літ відзначався схильністю до зосередженості на своєму внутрішньому світі, твердістю духу, великим бажанням до науки і музики, а життя у козацькому стані вплинули на формування в ньому волелюбності і незалежності. Коли Григорію виповнилося 7 років, батьки віддали його на науку до чотирирічної церковно-парафіяльної школи, де під керівництвом дяка він здобував ази науки, навчався музичної грамоти і співав у церковному хорі. Хлопець сильно вирізнявся своїми здібностями до навчання і талантом до мистецтва, тому у 1734 році, коли йому виповнилося всього 12 років, Григорій Сковорода вступає до Києво-Могилянської академії. Протягом навчання вивчив латинську, грецьку, церковнослов'янську, польську, німецьку і інші мови, що давало йому можливість читати в оригіналах твори античних філософів, поетів та істориків, а також твори мислителів епохи Відродження і Нового часу. Він перечитав, напевне, всю бібліотеку академії. Саме під впливом філософських і літературних традицій академії закладався самобутній світогляд майбутнього гуманіста-просвітителя. А ще хлопець грав на сопілці, флейті, скрипці, лірі, бандурі та мав гарний голос. Григорій Сковорода навчався в Київській академії з перервами майже в 10 років, хоча вищої освіти так і не закінчив. Оскільки мав гарний голос і музичний слух, на початку грудня 1741-го юного Сковороду взяли до Глухівської співацької школи, звідки повезли до Петербурзької придворної царської хорової капели. Наприкінці серпня 1744-го разом з почетом імператриці Єлизавети прибув до Києва. Тут з капели звільнився, отримавши чин придворного уставника, що означав дворянство з титулуванням «Ваше благородіє». У 1745-1750 роках у складі Токайської комісії з заготівлі вин до царського двору побував в Угорщині, Словаччині, Австрії. З 1751-го вчителював у Переяславському колегіумі. З 1753-го був гувернантом Василя Томари, сина поміщика Степана Томари, у селі Коврай. З 1759-го викладав у Харківському колегіумі поетику. Упродовж 1760-62 у повній самотності розмірковував над божественним промислом і пізнанням себе. У 1762-му у Харкові познайомився з Михайлом Ковалинським, став його вчителем і другом. Згодом, після смерті Сковороди, Ковалинський став його біографом. Від 1769-го вів життя самітника і мандрівного філософа. Мандрував переважно по Слобожанщині, тоді ж почав писати філософські діалоги і трактати, в яких біблійна проблематика переплітається з ідеями платонізму та стоїцизму. Головним сенсом людського існування вважав самопізнання. Свої філософські трактати і діалоги писав химерною сумішшю церковнослов'янської, української та російської мов, байки руською книжною мовою, пісні українською.
Помер Григорій Савич Сковорода на світанку 9 листопада 1794 року в селі Пан-Іванівка, нині Сковородинівка, Золочівського району, що на Харківщині. Відома історія про передбачення філософом власної смерті. Срезневський писав, як одного причудового дня Григорій Сковорода почав копати власну могилу, а на запитання господаря дому сказав: «Пора, друже, закінчити мандрівку». Після того він помився, переодягнувся, помолився Богу, поклав під голову свою сіру свиту і свої праці і ліг, зложивши руки навхрест. Того дня на вечерю він же не прийшов. Згідно заповіту філософа Сковороди, його було поховано не на кладовищі, а на його улюбленому місці, на високому пагорбі під могутнім дубом. На надгробку його могили викарбували напис «Світ ловив мене, але не спіймав», заздалегідь складений ним самим. У цій епітафії афористично було викладено кредо українського філософа. Літературна спадщина Григорія Сковороди досить розмаїта і багатогранна. Це філософські, педагогічні трактати і діалоги, притчі, байки, оригінальні і перекладені поетичні твори, епістолярія. Хоча за життя жоден твір не був надрукований. Свої рукописи він поширював серед народу, вони передавалися з рук в руки і дбайливо переписувалися. Тільки через 100 років після смерті Григорія Сковороди було зібрано і видано друком усі відомі на той час його твори. Цю збірку у 1894 році в Харкові видав Дмитро Іванович Багалій, активний дослідник і знавець творчості філософа. До цього друкувалися лише окремі філософські і художні твори Сковороди. Всю творчу спадщину можна умовно поділити на два періоди – на домандрівний і мандрівний. Другий період був особливо інтенсивним і плідним у його багатогранній творчій діяльності. Більшість творів написані книжною українською або церковнослов'янською мовами. Найвідомішою в художній спадщині Сковороди є збірка поезій «Сад божественних пісень», написана впродовж 1753-1785 років.
Найбільш відомою є пісня 10 «Всякому городу нрав і права», в якій автор наголошує про право кожної людини обирати між добром і злом, і лише вміння відмовитись від позірних цінностей відкриває шлях до духовної свободи. Вірш покладений на музику і входить до репертуару багатьох сучасних кобзарів-виконавців, а також збірка «Байки харківські», написана у 1770-1774 роках. Збірка містить 30 прозових творів, чимало сюжетів автор запозичив у Езопа, але їхній зміст переосмислив. Апогеєм його філософської творчості є філософські трактати «Наркіс», розмова про «Пізнай себе», написана приблизно у 1769-1771 роках, та симфонія, названа книга Асхань про пізнання самого себе, написана приблизно в 1772 році. У них філософ розробляє теорію самопізнання, говорить про те, що справжнє народження людини відбувається лише тоді, коли вона зрозуміє своє призначення. Пізнати себе значить взятися за споріднене діло, сродну працю, яка відповідає природним здібностям людини, і лише тоді людське життя приносить задоволення. Сродна діяльність корисна не тільки для того, хто знайшов своє покликання, але й для суспільства. Поняття сродної праці є одним з найважливіших положень концепції сродності Григорія Сковороди, а обґрунтування потреби людини в сродній праці посідає чільне місце в його творчому доробку. Особливість творів Григорія Сковороди в тому, що в ліричних поезіях він філософ, а у філософських працях – лірик. Багато книг, статей, монографій написано про самого Сковороду, як про видатну постать історії України, про його життєвий і творчий шлях, про нього як про філософа, просвітителя, гуманіста, фундатора української класичної філософії, про Сковороду як педагога, як поета, мандрівника і музиканта. Це монографії Дмитра Багалія, Леоніда Ушкалова, Дмитра Чижевського, Юрія Барабаша та інших дослідників творчості філософа. Багато досліджень, розвідок і матеріалів вибраних студій, молодих авторів-сучасників, а також викладачів, студентів, аспірантів, зокрема і нашого вузу. Зібрані і опубліковані бібліографічні показчики.
Всякому городу нрав и права, всяка имеет свой ум голова, всякому серцю своя есть любовь, всякому горлу свой есть вкус каков. А мені одна только в світі дума, а мені одно только не йде с ума. Ет для чинов угли панський трет, Федька купець при аршині все лжет. Тот строїть дом свой на новий манір, тот все в процентах, пожалуй, повір. А мені одна только в світі дума, а мені одно только не йде с ума. Тот непрестанно стягає грунта, все іностранне заводить скота, ті формирують на ловлю собак, сих шумить дом от гостей, как кабак. А мені одна только в світі дума, а мені одно только не йде с ума. Строїть на своє тон юриста права, з диспут студенту тріщить голова, з тих безпокоїть Венерин Амур, всякому голову мучить свой дур. А мені одна только в світі дума, как би умерти мені не без ума. Смерте страшна, замашная косо, ти не щадиш і царських волосов, ти не глядиш, где мужик, а где царь, все жереш так, как солому пожар. Кто же на ея плюет острую сталь, тот, чья совесть, как чистый хрусталь. Тот, чья совесть, как чистый хрусталь.
Він і через 3 сотні літ залишається духовним орієнтиром для сучасності, чиї мудрі поради допомагають і будуть допомагати ще не одному поколінню. Радісно і почесно, що цей унікальний скарб є українським, хоча є гордістю і взірцем для всього світу.
Прилучитися до його мудрості, світлого поетичного слова – справа честі для кожного з нас. Крім філософії, літературних творів і музики, він залишив нам урок дійсно незвичайного життя, урок того, як можна бути вільним серед неволі і святим серед пекла. Шукаємо щастя по сторонах, по віках, по станах, а воно скрізь і завжди з нами, як риба у воді, так ми в ньому. Не шукай його ніде, коли не знайдеш скрізь. Воно приподібне до сонячного сіяння, відкрий тільки вхід йому в душу свою. Григорій Сковорода.